Я все ж таки хотіла б наголосити для наших майбутніх учасників зовнішнього оцінювання, що ми дуже сподіваємося на свідомість цих молодих людей. Вони виявили себе як люди, які вболівають за долю нашої країни під час тих подій, які відбувалися в нас і наприкінці минулого, і в цьому році. І дуже хотілося б, щоб ці принципи, які вони відстоюють, вони переносили і на власне побуття. Тобто вони повинні йти з намаганням перевірити свої знання, а не щось підмінити, не представити так, щоб це було якось скривдене. Тобто все ж таки, і я не випадково про це кажу, бо я впевнилася вже декілька разів, що саме молоді люди, вони відстоюють, щоб рівні права, вони стосувалися всі для рівних можливостей, і від них теж дуже багато залежить. Тобто, з якими намірами ти йдеш на зовнішнє незалежне оцінювання, це дуже багато значить. Тобто я вважаю, що це основна складова того, що ми з вами називаємо відповідністю вимог до зовніш-, до проведення зовнішнього незалежного оцінювання. Але ви праві. Я вважаю, що, напевно, і в цьому році знайдуться такі, які, роботи яких будуть анульовані саме з, через порушення ними тих вимог, які існують до проходження зовнішнього оцінювання. Проблема ця дискутується і в нашому суспільстві, бо дійсно, дійсно во Фран-, у Франції абітурієнт, який порушив процедуру, він відстороняється, позбавляється права вступати у вищі навчальні заклади протягом п'яти років. В нас е, значно е, м'якше покарання, бо якщо е, абітурієнт е, порушує процедуру тестування, то він відстороняється, лишається змоги виконувати тільки один тест того предмету, де, власне, в нього і знайшли ці заборонені пристрої. Тобто, напевне, напевне, все ж таки нам е, потрібно звернути увагу на це. І ось я вам е, казала про деякі уточнення, коли ми е, конкретизували перелік тих предметів, які не можна мати з собою під час тестування. Але е, більш жорсткого якогось покарання в порівнянні з минулими роками в дві тисячі чотирнадцятому році не буде. А далі побачимо, як суспільство буде ставитися до цього, які думки воно буде висловлювати з цього приводу.